Так, всім доброго вечора. Значить, декілька днів ми працювали над автомобілем, ну, декілька вечорів. Хочу показати, що зробили. Тільки що зняли кришку багажника. Значить, кришка багажника повністю виготовлена. Поставлений був фонарь, приміряні всі эти, тобто на ощупь взагалі ідеально. Будемо ґрунтувати. Ну, тоді ґрунтовка покаже, можливо, ще десь щось трошки треба буде фінішною шпакльовкою підправити. Ну, в принципі, от таких два п'ятнашка по фінішу дали. Товщину, до речі, міряв толщиноміром. Хочу, коли доробимо фінально вже з покраскою поміряти. Но зараз товщина шпаклівки 500 мікрон. Тобто 500, містами десь там 600. Ну і основна маса десь в районі 200-300 мікрон. Тобто після покраски це має бути десь плюс 100 на кожному цьому. Тобто, ви представляєте, навіть міліметра шпаклівки немає, пів міліметра. Ну, якби мене шпаклівка не лякає через то. Так, далі. Майже зроблений, виготовлений ось цей пройом. Тут також залишається фінішно. Є декілька горбиків. От, от і от. Їх ми простукаємо і фінішно зашпаклюємо. Тут все повністю ось так. Довелося тут чуть більше розтягнути площу, того що старався виводити, коли зварював. Зводив і все, але чогось вийшло, що нижня половинка, чуть-чуть сварка утащила її всередину, максимум вирівняв. Ну, тут також поміряємо, скільки, я не думаю, що тут багато, ну, міліметра тут не буде. Тобто так. Воно просто так, наче розтягнуто пятном, а на самом деле тут, в принципі, тонкий слой. Значить, тут майже готово. Ще один або два слої фінішної шпаклівки, чисто по містам, де є просадочка. Десь тут була одна точечка, ось. Одна точечка така. А так, ну, коротше, і по містам, де треба ще трошки простукати. Зараз будемо приступати до виготовлення цього шва. З цим швом буде простіше, він коротший і, ну, тут, в принципі, він получився майже ідеальний. Бо тут у нас трошки був широкий Ну, широкий зазор, і через це чуть більше його утащило. Тут не знаю, напевно, тут взагалі не будемо нічого шпакльовувати, нема сенсу, тут все одно клеїться форточка і заходить вона аж отак сюди. Тобто тут взагалі трогати не хочу, я не хочу, щоб просто клей стекольний лежав на шпаклівці. Тому що якщо шпаклівка може десь колись відстане, то тоді форточка також, по ідеї, відстане. Краще, щоб він лежав на металі. Так, починаємо, значить, зараз план такий. Розбираємо фонарь. Я тільки не пам'ятаю, фонарь зніметься, да. Знімаємо фонарь, напевно, знімаємо зарядний лючок. По ідеї, зараз все має нормально зніматися, бо ми там не дособрали. І в планах вишпаклювати сьогодні, ну, вже, звісно, вечеріє. В планах вишпаклювати сьогодні ось цей зазор. Повністю з цієї сторони також підправити, щоб було окультурено. І ось цей, і оцей фініш треба шпаклювати. Не знаю, чи встигнемо. Ну, скільки встигнемо, скільки зробимо, ну, будемо продовжувати далі завтра. Значить, зараз включаємо таймлапс і починаємо працювати.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now I take my hand, stop, and the man in the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
We let the story begin. We're going out on our first date. You and me, we're thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I'll fill up a plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family is doing okay. Leaving, getting a taxi, the kiss in the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby. Come on, be my baby. Come on. Come on, be my baby. Come on, be my baby. Come on. Come on, be my baby. Come on, be my baby. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on, I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on, I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
І так, нова змивка. Ось так за два слоя. Ми, в принципі, майже зняли все ЛКП. Остається трошки, вже наждач цим обезжиркою пройшовся, зняв слой той, що остався. Тобто я думаю, що це вже я машинкою заточу, в принципі, не так багато. Ну, коротше, оця змивка, ось покажу капот, як вийшов. Де-не-де позалишалось, також наждачкою пробіжусь. Все одно треба буде різко набивати, то есть, в принципі, норм. Ось оця смивка, що сьогодні купив.
Просто в будівельному магазині купив. Реально оказалась сама краща. І ціна 100 гривень за пів літри. І є літрові банки за 175 гривень. Тобто, коротше, український виробник виявився не таким же поганим. Саме більше не сподобалось боді. Чомусь мені, як на мене, то ефект підривів в нього самий менший був. На другому місці це, що вчора купив, Автовамп, якось так виробник, також Україна. І на першому місці це, що сьогодні, що тільки що вам показував, все ж таки ціна, норм. І наносиш реально там за 10 хвилин вже явні підриви. Ну, тобто так, по крилу у нас майже все завершено. Це ми деякі моменти ми тут вже машинкою пройдемося. Знизу навіть не знаю, чи є сенс знімати повністю всю краску. Напевно, загрунтуємо поверху та і все. Тому що, ну, зняти 10 сантиметрів краски, ну подивимося, можливо, і знімемо, то вже будемо розбиратися потім машинкою і наждачками. Поки що на даний момент так, у нас залишається зняти фарбу з задньої четверті лівої. Цим займаємося, скоріш за все, завтра. І пройти все наждачкою. Тобто, якось отак. Так, друзі, ось так виглядає капот. Коротше, бомба. Знялося все. Правда, часу на це потрачено неоправдано, я так думаю. Залишили тільки тут п'ятнишко, де у нас було пристукнутий край. Ну там, в принципі, можна сказати, що капот не шпакльований. Якщо вдасться красиво покрасити, можливо, що й буде <laughs> не крашений. Ну, то будемо вже дивитися по ходу. Так, з капотом все. Перебив, значить, 80, 120, 180 і зараз останній був 240 на м'якій підложці. Для ґрунта епоксидного це достатньо. Перший, другий слой буде епоксидний ґрунт, далі ґрунт-наповнювач, напевно, два слої. Потім перетремо його наждачечкою і підемо краска і лак. Так що Якось ось так. Продовжуємо далі готувати крила. По крилам там потрібно ще скотчбрайтом пройтися місця, які ми не можемо залізти машинкою. Перебити їх також 240-ю. І крила у нас будуть також готові під ґрунтування. І залишається бампер. Бампер ми будемо передній покривати тільки ґрунтом наповнювачем. Через це ми його 240-ю, потім на 320-ту перейдемо, перетрем, і тоді вже одним, ну, двома слоями, напевно, ґрунта наповнювача пройдемося. Ну, якось так. В принципі, по цьому все розказав. Нам ще треба заматувати ось це місце, розматувати, щоб не забудь бризнути сюди ґрунт епоксидний, щоб він закрив нам цю шпакльовку. Наповнювач сюди давати не будемо, тому що і так утолщим слой. На епоксидний можна, в принципі, наносити фарбу, якщо це невеликі шматочки. Ну, вроді би кажуть, що можна наносити і на великі площі, але щось я не хочу. Я хочу зробити нормально, так як по технології, первинний ґрунт, ґрунт-наповнювач, краска, лак. Щоб воно було чітко і не одлучилося після першої зими. В принципі, вже красили не одну машину, машини проїздили вже деякі по 4-5 років. Ну, правда, ми їх продали там 2 роки назад. Ну, коротше, люди не дзвонили нам, не скаржилися. Я думаю, якби щось було прям катастрофічне, то б вже б, в принципі, набрали б, покрили б матами. Ну, у нас деякі машини є, які від'їздили в нас по 4 роки, і, в принципі, слава Богу, нічого не відвалилося. Ну, значить, ми робимо плюс-мінус. Плюс-мінус правильно. Так, авто так ми і не загрунтували. Погода дуже зіпсувалася. Зараз плюс 12 на вулиці, моросить дощ. Не хочу в таку погоду наносити ґрунт. Вирішив декілька днів почекати. Привіз лобове скло. Зараз план такий. Переклеїти резинку, зняти цей старий клей, тут обезжирити. Подивитися, там десь в мене був нормальний двохсторонній скотч. Потім переклеїти ось це під камеру, виміряти, переміряти, бо там наче є нанесене місце. Ну так, орієнтовно. Ну, по-хорошому, я зараз хочу від углів переміряти. І Щоб рівно так же ж камеру наклеїти. Я не знаю, наскільки вона там сама калібрується. На всяк випадок, щоб ми попали чітко в те саме місце. І ось це кріплення провода потолочного. Також тут наче нанесено, де він має бути приблизно. Але насамперед я хочу його, напевно, переміряти, як там, і тут наклеїти скотч, щоб, ну, переміряти ось це. Тому що все одно, ну, якби скло українського виробництва, незрозуміло, як вони тут оце розмітили. Будемо сподіватися, що нормально. Але на всяк випадок я перепровірив. Уже знайшов не тою стороною припаяний роз'єм. Вроді би як подивився на ось ці, порівняв, от як у мене тут воно вийшло одрізано. Начебто він має бути перевернутий ось так. Ну, подивимося, або тут тоді перепаяємо. Роз'єми, до речі, одинакові, я думав, що їх взагалі тут не буде. Прозвонимо ці, по-моєму, ось цей йде в нас на обігрів камери. Ось цей просто пустий, по-моєму, він ніде не задіяний. І тут так же ж само, тут видно, що от іде одна ниточка, друга ниточка, а третій вроді би як пустий, нічого нема. Через то будемо ще прозванювати, перепровіряти. Кинемо, якщо що, кабель-тестер. Подивимося, прозвонимо, куди він допищить. Ну, то буде далі. Зараз нам треба розібратися з молдингом і за цими штуками. І поки холодно, я вирішив підготувати повністю лобове, щоб ми потім тільки нанесли праймер і його вклеїли, коли вже авто буде пофарбоване. Так що займаємося лобовими.
Bounce it, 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 we just bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, we just bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, we just bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, we just bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, you move it, bounce it, work it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it, you move it, bounce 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 it.
Switch it up now. Take it like, take it like, take it like, take. I like it when you move your booty, booty from the take it like that. I like it when you take it like that. I like it when you take it like that. I like it when you hit 'em with the switch now. Bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop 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 bop. Let's get up and everybody in the club. Bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop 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 bop. Switch it up now.
Значить так, загрунтувалися ми першим слоєм епоксидника. Ну, точніше, епоксидника у нас буде один слой. І далі два слої ґрунта наполнителя акрилового. Ну так вийшло. Зараз положив поки на травичку. Тобто, в принципі, мокрим по мокрому. Вийшло дуже гладенько. На тому крилі, по-моєму, там трошки було нюансів, ну, треба було попідтирати наждачкою. Дав давлення троєчка, і взагалі вийшло красиво. На тому була там 2,5, по-моєму. Зараз покажу. На капоті і на тому крилі було 2,5, трошки жорстче гра вийшла. Через то деякі місця повторно підливав. От. Ну, в принципі, ось так. Перед капот ось так вийшов. Дивіться, вже, блін, якась птічка. Скотина. Треба буде стирати. Коротше, перед епоксидним ґрунтом дав ще з вчорашнього вечора тут такий слой кислотника, ну, легенький, чисто припильний. Тут на крилі, чого так? Того що зона попадання сколов, а епоксидний ґрунт від сколов він, ну, не захищає, він більше покриває, робить там пленку, скажімо так, ізолює. Да? А от кислотник якраз він краще від сколов. Через то вирішив дати трошки кислотника від сколов. І І потім зверху пройшовся це після повного висихання кислотника, пройшовся епоксидним ґрунтом. Ну, кислотника там було тільки в зонах, там, скажімо, подвержених зонах, в які може попадати скол. Ну, там основна зона. Зараз ми будемо, поки сохнуть крила, ми будемо розшліфовувати все це, перебивати наждачкою під ґрунт. Наверно, почнемо з 240-ї, перейдемо в 320-ту, і під ґрунт буде саме те, що треба. Будемо бампер повністю перегрунтовувати акриловим ґрунтом, наповнителем. По-перше, нам буде додатковий захист. Знімати до пластика не будемо, тут нема сенсу. Буде додатковий захист. І по-друге, нам буде простіше перекривати потім білим кольором, ніж на синій колір білим, якби це важче. Зараз нам треба буде зняти ось цю, напевно, і відпаять, чи як. Зараз будемо дивитися, як воно тут держиться. Візьмемо. Да, наверное, візьмемо зараз фена і прогріємо, випаяємо це все, щоб зняти цю штучку. Ну, в принципі, будемо продовжувати розшліфовувати. І було б дуже добре, якби ми сьогодні ще покрили акриловим ґрунтом, і воно до завтра, в принципі, висихало. Так, догрунтували дві деталі. По другому кругу вже залили ґрунтом наповнювачем. В принципі, зараз він досихає хвилин 10. І будемо складатися. Ще бачите, на капоті там так плямами підсихає. Не хватило у нас отвердителя для ґрунта. 5520, ось такий навол. Тут ще в нас є, ну, зовсім трошки, треба завтра докупити, то що ґрунт є, одна банка отвердителя повністю застила. Я на неї розраховував, там була майже повна банка. Ну, коротше, не часто ми красимо, через то так, треба докупити отвердителя. Завтра докуплю якраз і докрасим, догрунтуємо бампер і ще одне крило. В принципі, досихає. Ще хотів показати. Зробили також, припилили дверку ґрунтом. Ось так. Замиється. Це епоксидний ґрунт. Також тут підітремо края. І все. Тут буде тільки епоксидний, не буде наповнювача. П'ятнами можна підкрашувати і на епоксидний, нічого страшного в цьому немає. Коротше, залишиться завтра наждачкою замити це все, щоб акуратненький був переход. Тут будемо думати, як зробити переход ще. Ну, петлі загрунтовані також епоксидником.
В принципі, до покраски вони також готові. В принципі, отак. На сьогодні все. Завтра будемо продовжувати далі. Так, наступний день. Бампер вже загрунтували, не показував, як робив, тому що чим більше знімаю, тим менше по факту роблю. Тобто, в принципі, ось так. Цю також знімав, заглушку ґрунтував. Зараз ставив назад, щоб не загубити. У нас крило також загрунтоване. Крило також загрунтоване. Значить, що ми зараз робимо? Компаньйон, помощник перетер нам капот. Заматував його, нам остається його тільки обезжирить. Тільки обезжирить. І ми хочемо покрасити внутряк капота зараз. Покрасити петлі і зробити викраску по слоям по перламутровим, скільки лежить, типу подивитися, як краще підійде, того що у нас на викрасці ці, що робив подборщик, у нас написано 3,5 слоя. Ну, то есть, там, ну, потім покажу під різними слоями. Але дуже багато що залежить від пістолета, яким криєш. Тобто, у них один пістолет для викрасок, у нас інший, і через це ми зробимо ось так. Ми знаємо, що наша ось 3,5, тобто якраз десь приблизно середина. Ну, подивимося, 3, 2,5, 4, 4,5, 2. Наскільки буде світліше, можливо, наприклад, в нашому випадку з нашим пістолетом треба робити 3 слоя, або 4, а не 3,5, або 2,5. Ну, тобто подивимося зараз, попробуємо наносити його. І заодно покриємо внутряк капота і лаком теж, щоб ми потім не витрачали на це час. Якщо ми зараз вже започкаємо краскопульт, то, коротше, будемо пробувати викрашувати. Ну, тобто, постараюсь показати, як воно вживу.